Доброго дня, гості та підписники каналу. В цьому відео я розкажу, як встановити гранітну мийку вдома самостійно. Поїхали! Перше, з чого почнемо, це знімемо стару, яка відпрацювала років 15. Першим ділом треба закрити крани, відкрутити знизу болти, демонтувати стару мийку. Для цього підставте піддон, щоб якщо щось десь протекло, ви не затопили сусідів. Демонтували всі кріпильні елементи. Оскільки була посаджена на силікон, демонтуємо стару мийку. Бачите, просиліконено було, промазано, тому нічого не розкисло. Будемо примірювати нову мийку, ставити мітки. Щоб зрозуміти, де її правильно змонтувати, ми відміряємо. У нас посадочне місце 1,8. Тобто ми відміряємо від краю нашого існуючого отвору 1,8. Можна малювати прямо по стільниці, тому що вона світла, все видно, стирається з неї легко. Як ми наносимо розмітку? Оце у нас є посадкове місце. Зазвичай воно 15 мм. У нас трошки більше.
Беремо рулеточку нашу, відміряємо. Дивимося розмір. 57 там з копійками. Не більше нього, ну, трошки більше, на пару міліметрів. Ми робимо розмітку в своїй стільниці. Тут у нас 46 ширина. Наносимо розмітку. Просто бачите, я наношу розмітку прямо на стільниці. Все нормально, воно і стирається, і все одно воно закриється і обріжеться. По її розмірам ми малюємо. Далі беремо маркер. Тобто це буде лінія різу. Беремо маркер, ставимо відмітки. Так, де воно є? Після чого по цим відміткам наклеюємо малярний скотч. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб прямо по скотчу ми будемо різати. Різ більш рівний, не царапається стільниця. Від лінії до лінії ми через скотч її побачимо. Їх видно. В такому вигляді це буде. Ось я наніс знову по скотчу. Не забувайте про паралельність, щоб у вас мийка криво не стояло. Проміряйте оці розміри, щоб вони були рівні. Отут, отут. І починаємо вирізати. Я буду вирізати ручною циркулярною пилою. Отаким драконом я буду все це робити. Товщина ДСП 30. Виставляємо 32, щоб лишнього нічого не відрізати. Перевіряємо. Саморізи там, все таке. Бажано місця різу обклеїть малярним скотчем або звичайним скотчем, ви потім його знімете. Ще можна В самому інструменті поверхню оклеїти скотчем для того, щоб ви не побили свою стільницю. Сусіди будуть явно в захваті, особливо, якщо ви це будете робити в неділю о 7 ранку. Це лайфхак. Користуйтесь. Все, отвір випиляно. Давайте приміряємо сюди мийку. Стало ідеально. Далі проклеюємо, знімаємо скотч, проклеюємо на відстані пів сантиметру. Знову малярний скотч для того, щоб нанести на відбортовочку всередині силікон і посадити мийку на силіконовий герметик. Я приміряв мийку, від неї проклеїв скотч на відстані 5 мм для того, щоб потім безпечно зняти силікон. Зараз перейдемо до проклеювання силіконом торця ДСП для того, щоб захистити його від вологи.
Циркулярною пилою маловато було місця, не дуже якісно, де не достала пила, я просто допиляв звичайною ручною пилкою. Далі беремо рукавичку яку-небудь, тому що силікон агресивне середовище. Будемо наносимо санітарний універсальний, прозорий. І так по всьому периметру. Лишнє не переживайте, воно на миєчку приклеїться. Далі я рекомендую встановити в мийку кран, тому що потім буде незручно. Встановити кран — це теж завдання. Знімати відео не будемо, тому що індивідуальні, дуже різні крани, по-різному встановлюються. Ну, принцип один. Сифон краще встановити потім, тому що він як монтажний отвір. Його можна легко взяти, підняти мийку і легко встановити в отвір. Далі обезжирюємо цей торець і теж щедро наносимо сюди силікон. І ставимо мийку. Ще є тут монтажні пази під спеціальні кріплення. Хто ставить, хто не ставить. Мийка важка, поверхня рівна. В принципі, у мене в комплекті не було, тому я не ставлю. Обезжирив, силікон наніс. Краще більше, ніж менше. Лишки вилезуть на стрічку, ми їх заберемо.
Решта вилізла. Продивились, де не вилізло, можна пройтись ще силіконом. У нас силікон видавлений зі всіх сторін. Спереду трошки нема. Тому підсиліконюємо. Фактично мийка стоїть під власною вагою. Не натискаємо, щоб нічого ніде не прогиналось. Далі, щоб забрати рештки силікону, беремо якийсь у мене резиновий шпатель, такий малярний, пластик, м'який пластик, і такими рухами забираємо. Решту куди-небудь на ганчірку. Після чого протираємо розчинником від силікону і знімаємо нашу монтажну малярну стрічку. Забрали рештки силікону. Таким чином. Після чого можна зняти монтажну стрічку. Такий вигляд має Встановлена мийка. Поки застигне силікон, це до ранку, я думаю, 24 години, і вона буде стояти дуже добре. Після чого підключаємо сифон, підключаємо воду. Це дивіться далі. Наш силікон засох. Ми встановили сифон, підключили воду, перелив, злив. А зараз буде перше тренувальне включення. Перед першим вімкненням все перевіримо, щоб все було підключено, злив, вода. І бажано в перший раз відкрутити розсіювач, тому що там може бути якийсь мусор, який потім заб'є наш розсіювач. І акуратно відкриваємо там гарячу, холодну. Можна накрутити. Після наповнення сифону перевіряємо все, щоб ніде не текло, не сочилось. В принципі, мийка готова до використання. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.